Вогнем в своїх серцях ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Так прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, продаючи, є. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, брате, маємо стати самі собою. Давайте всі разом. Давайте, давайте тихенько, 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 тихенько під гітарку. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Супер. Я несу тобі єдина чашку кави й молока.
Добрий ранок, Україно,
Красунчик. Все, що є в моєму житті, так прокидайся,
Україно, час
вставати, час. На-на-на-на-на.